У громадах, які перейшли від У П Ц Московського патріархату до П Ц У без священника, будуть нові священнослужителі. Про це Суспільному розповів митрополит П Ц У Епіфаній під час перебування у Брусилівській громаді для освячення новозбудованої Свято-Воскресенської церкви.
Є багато громад, які долучаються до нашої помісної православної церкви України без священнослужителів, не підтримуючи рішення своєї громади, але ми знаходимо священників. У нас є дев'ять навчальних закладів, тому ми ведемо підготовку, залучаємо молодь, зараз абітурієнтів для навчання в наших духовних навчальних закладах.
Активність переходів залежить від громадськості, каже митрополит Епіфаній.
Ну, бачите, по-різному відбувається в різних районах і Житомирської області, і по всій Україні. В деяких районах більше, де громадськість більш активна, де парафіяни громад теж більш активні, вони проводять збори, долучаються. Але це питання часу, це незворотній процес, відбуваються переходи, але ця хвиля йде з Західної України до центру і буде завершена на Сході.
Нагадаємо, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на Житомирщині від У П Ц Московського патріархату до П Ц У перейшли близько сімдесяти релігійних громад. Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомирщина.